Всім привіт, це я Олеся. Сьогодні я буду знімати відео. Да, в мене його давно не було і буду грати це е, в оцей якийсь там, не знаю, якийсь паркур. Е, да, і буду розказувати про котиків наших у нас є. Їх було три, звісно, здається. Що ви виключаєте? Жди. Вискочила. Добре, ну я скажу по-перше, ну у нас було чотири котики. Це троє, вони вже у нас їх нема, і вони всі були чорні. Е, Першого котика було звати сам, ну саме найпершого котика е, звали, е, зараз спомню, Чорниш, це був хлопчик, а всі інші це були дівчатка. Це були дівчатка, так. Да. Муся бу... І в нас була Муся один і Муся два. Е, Просто тоді одна Муся в нас. І потім розкажу, як пропали у нас ці останні е, перші три коти. Так, ну пер... далі був котик ще один. Його звали. Ось ось, Його звали Муся. А потім, ну да, це була, ну це була Муся один. Муся один. Добре, я просто давно не знімала, то не дуже в мене добре настроєння і все таке. І всяке, ну не знаю, як ще сказати, то далі у нас була Муся два. І вона. Це були всі дівчатка. Е, ос- ну, перші. Ну, останні були. пе- Чорний ж був дівчинка, а інші всі були, е, типу, чорні, е, дівчатками були. Я не пам'ятаю вже майже історію, але ми з нею дуже любилися грати з тою Мусю. Далі та Муся пропала десь, я не пам'ятаю де. Таке. Блін. Добре, ну потім у нас була Муся два, вона теж щось. Ну, цей. Ну, ми знайшли тоді місці, бабуся привезла і все таке. І потім ми назвали Муся два. Ну і потім не знаю, що ще там сказати. І далі у нас був і останній. Це, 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 остання киця була теж дівчинка, тільки ми її щось назвали Персик, а то оказався чийсь кіт. Добре, це був чийсь кіт, він дуже. Він ще, ну з ним я пам'ятаю більше історій, бо ми його десь там декілька один-два місяці назад знайшли, і він досі у нас живе зараз. Може, потім покажу одну якусь фоточку, не знаю, або тапок він як гризе. Він гри... е, дуже любить тапок гризти, що його любить обнімати. Всяке таке. І ну що, він тоді вчора з'їв сиру рибу і. Ой. І товстий був.
Але, звісно, одне, звісно, що мені не по- треба було назвати, думаю, якось по-другому котика, або е, ми його назвали Персика, то була дівчинка, таке. Ну, тепер можу сказати, як коти нас ці пе- перші три пропали. Перший кіт він був без, безвісті, вообще пропав. Просто якось пропав і все. Ну, пропав собі і все. Більше нічого йому не надо. І все. О, що тут? Ага, гроші. Все, кіт просто пропав і все, більше нічого не надо вообще. Всё. В жизни цій кота не надо більше нічого. Е, далі, що він там заспавнив? Ну, а другий так, ну, другий кіт пропав через грозу, десь ми його там забули закрити в манюсінькій хатці. Потім він просто в- і втік десь кудись, не знаю. Другий кіт, ми знайшли його хазяїна і таке все. Все таке, знайшли просто хазяїна, віддали, і потім ми- і декілька, так думаю, один рік просиділи без кота. Потім, і потім появився Персик, він зараз живе і все. Більше йому нічого не треба. Ого, а що там робиш? А, понятно. Знущаються наді мною якісь люди. Уї. Ну ок. <laughs> Ну добре, значить, що можу ще сказати? Що я дуже боюся відео знову зніматися. Ну добре, я поки що буду проходити паркур. І потім попробую ускоритися потім. А зараз просто проходжу і все. І все. Зараз можете самі ускорити, не знаю. Я поки що. Ні, не знаю, все. Просто буду. е, О, сестра зайшла, поки що. Поки що пограю, добре. Ну, я тоді б грала один раз, пройшла паркур. Не знаю, значить буду без цієї штучки проходити, вона теж не дуже. Ну нормально, нічого такого. Не надо. Не надо. О, скільки там іде. Дивіться, я тоді, коли грала, їх було менше. Отак. І все. Ля-ля. Добре, ну я потім не знаю, може, якщо вийде. Ви поки можете, не знаю. Якщо не вийде, може я тоді ускорю це і все. І все. Більше нічого. І більше нічого. Ну, зараз я просто проходжу і все. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми тільки що фарбами малювали і все. Ну тепер мене, мене максимально може годинку дивитися, потім дві годинки психувати в дурці. І все. То тому я не дуже рідко, тепер дуже рідко можу знімати відео і все. І ще й школа зверху.
Я ж не десь там по дев'ять років. дев'ять років і я, типу, не в школі вчусь. Вау, тепер у мене дві пружинки, я дуже рада. Дуже рада, у мене дві пружинки. Ура! Наконец-то ці. Ой. Що таке? Ні, не надо. Добре. Якщо він хоче мене скинути, я боюся. Я ще він якийсь воно собі на... назад переклеїв. Що це таке? Блін! Так. Ми. Ой. Я це пройшла з першого разу. Ні, не дуже з першого. Там хтось прилітає. Ну, добре. А, ну я пам'ятаю, тут була. І, і. Ні, не дуже допомагає. О, ні, тут без пружинки. Коли можна стукнутися. І упасти донизу, там, де оцей вагонетка, чи як це назвати. І все. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Тут тоже. Так. Не знаю, для чего там лазер. И все, ничего. О, скоро дойду. Ага. Ой. Все, пошел, ура. Пошел це. От що тут всі лазери стали тепер такі, капець. Не случайно тут не умерти. Ну добре. О, так хоч буде легше. Занадто легко. Ла-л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 а. Ах ти! Що, зараз я тебе приб'ю, чувак. Я тебе приб'ю. Ні. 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 Бу. Ну хоч добре, що це є. Зараз будемо проходити по одному рівню. Сразу. Так. Тут я можу просто полетіти. Я можу сразу сюди. Ну хоч зараз швидше пройду і все. Ура. Поки ж можете пропустити, я потім може на тобі. Я потім просто помонтірую щось там трошечки. Помонтірую і все. Якщо вийде, може ускорю, і тоді хоч не буде таке довге відео. Да, я пам'ятаю, скільки я там знімаю, то двадцять чимось. І все. Мені більше нічого не треба в цьому світі.
Ти ж ти думаєш, що тут так легко знімати, чи що? Так, ось сюди. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ого! Вот тут ось. Ніфі. Ніфі. Це зовсім легко проходить. Ні, ну тут мене нічого не зупинить. Та я не впала. Тут страшно. І? І? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Юху! Я пройшла це. Так. А для чого мені гроші? Що статися? А, тут може шльопатись тепер. Тут, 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 тут. Пожди. Хочу просто трошечки тут поприкалуватись. Ой. Ой. Опа. Иди. Подожди. Иди сюда. А що ти мене таку? В смысле? Ну добре. Що це таке? Боже, якісь опять читер, ну добре. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля. Уи. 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 Так, Дуся, капець весело, диви. Добре, зараз. Добре, на цьому закінчую. Всім пока-пока. Ах ти слонова бабу, іди сюди. А, блін, не ту взяла. Е. О, все, добре. Е, е, На цьому закінчую. Всім пока-пока.